Воскресіння Христове. День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – це незламна основа Всесвіту, святе джерело нової надії та вічного життя. Це початок великого примирення між Богом і людиною, оновлення світу і душі, торжество любові над розділенням, миру над ворожнечею. У цей день переможено смерть, зруйновано її кайдани і даровано безсмертя всім, хто вірить. Ворог людських душ, диявол, зазнав поразки, а царство тьми втратило свою владу. Світло Воскресіння осяяло всю землю, даруючи спасіння, радість і надію кожному серцю. Святитель Іоанн Златоуст.